Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Вітаміни групи В часто рекомендуються при різних захворюваннях, в тому числі при цукровому діабеті. Ми з вами говорили про щитовидну залозу зниженою функцією гіпофункцію, коли гіпотиреоз, і тоді потрібні вітаміни В, а також і хто страждає на цукровий діабет, чи першого, чи другого типу, тоді також доречний прийом вітамінів групи В. Чому? Ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо, група Б у нас важлива для організму, тому що вона впливає на стан судин, на нервово-м'язеву систему, надає сили, енергії, витривалості, бадьорості. Якщо підвищений рівень цукру, і тим паче, коли важко він контролюється, тоді у нас виснаження, тому що надлишок глюкози в крові, хоче організм її утилізувати, утилізує із сечею, є надмірна спрага, хочеться пити, і таке, виходить, у нас замкнуте коло. А вітаміни групи В тут яку роль відіграють? Зміцнять судини, нададуть витривалості та енергії, коли її буде саме не вистачати. Тому профілактично все-таки рекомендую їх приймати всім, навіть здоровим людям, адже ми з вами за профілактику. Вчасне лікування, профілактика допомагає, звичайно, покращити якість життя. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі!